Хочете економити на пальному і їхати в майбутнє вже сьогодні? Ми зібрали топ-5 електрокарів, які беруть люди в Україні уже сьогодні. Перше — це Tesla Model 3, символ електромобільної революції та справжній драйв на колесах. Друге — Nissan Leaf. Найдоступніший і перевірений електрокар для тих, хто хоче спробувати електро. Якщо ви задумуєтесь про перехід на електро, збережіть це відео, воно допоможе не помилитися з вибором. Третє місце посідає Hyundai Kona Electric. Кросовер із запасом ходу для міста і траси. На четвертій позиції Volkswagen ID.3. Дуже свіжий європейський варіант із сучасними технологіями. І п'яте місце — це BMW i3 серії, стильний малюк для міста, який завжди виділяється на дорозі. А як ви ставитесь до електрокарів? Вже час чи ще зарано? Пишіть свою думку в коментарях і не забудьтесь підписатись на наш канал.